А тепер давайте ми, друзі, поговоримо з вами, як же перевірити, чи брокерська компанія є дійсно регульована. Найпростіший метод, як перевірити, чи компанія дійсно регульована, це відкрити сайт WikiFX і отут в пошуку вписати назву компанії. Відповідно, якщо ми зараз дивимося на StarTrader, StarTrader, як на мене, це один із найкращих брокерів на сьогоднішній день саме для українців. Ми бачимо те, що в них є регуляція в Австралії і регуляція є в South Африці. Але, до прикладу, я знаю, так, що в них є F C A. Якщо ми навіть візьмемо, відкриємо з вами е, сайт компанії StarTrader, переходимо вниз на футер, а це, до прикладу, є. До речі, це є вимога MetaQuotes вказувати, де компанія є зареєстрована і регульована саме в футері сайта. Тобто я можу бачити те, що компанія, вона має регуляцію F C A. Так, бачите? Financial Conduct Authority F C A of United Kingdom. Але чи я можу довіряти цій інформації? Звичайно, що ні. Тому наступний метод більш правильний, коли я переходжу на сайт регулятора. Тобто я відкриваю F C A, я залишу всі ці лінки в посиланні до даного відео, тому ви зможете перевірити свого брокера, так, і я вписую назву StarTrader, і тут я буду дійсно бачити те, що вони є StarTrader брокер. Чому ж вони не, не є на сайті саме WikiFX? Тому що цю ліцензію вони брали напряму під інституційний бізнес, про який я вам і розповідав. Тому бачите, тут навіть